Ксенія Демиденко. Слово про діда. Читає Ангеліна Кріхеля. Сиджу і п'ю вино, якому стільки ж років, як і мені, сорок вісім. П'ю на кладовище, біля могили свого діда. За вино маю дякувати якраз діду. Ні, він у мене не був виноробом, колишній військовий. Якраз за рік перед моїм народженням пішов у відставку. Бравий був вояка. І командир ще той. Не керував хіба що тільки бабою, вона ним керувала. А він, як не дивно, слухався. Унікальний випадок. Важко йому було на гражданці, то почав пити. Бабуся що тільки не робила, не допомагало. І тут моя мама оголосила, що вагітна, і вони з моїм татом, студенти першого і третього, відповідно, курсів медінституту, одружаться. Чарка, випита на святі на честь моїх народин, у діда була останньою, бо бабуся поставила ультиматум. Заради майбутнього нашого онука. Не пий, Діма. Стань дідом, за якого онуку не буде соромно. Ти ж полковник, офіцер. Що ті дитсадочки, коли ти у нас он який герой? Силі волі діда можна було позаздрити. Як розповідала бабуся, випив чарку, розбив і зарікся. Наступну разом з онуком буду пити, коли йому вісімнадцять виповниться. Оце як порушу слово, можете мене тюкнуть чимось важким. Не ображусь. Отак мама з татом вчилися на лікарів, бабуся писала наукову дисертацію і не вилазила з кухні, а мною займався дід, загартовував з пелюшок. У нас козак росте чи розмазня, ти б ще його в пухову перину вклала. Гримав на бабу, коли та кутала дитятко. Не перегодовуй. Їдять, щоб жити, а не живуть, щоб нажиратися. Не я сказав, народна мудрість. Гальмував бабусині спроби впихнути онуку в ротика зайву ложку кашки. Може, хай поспить хоч ще трохи. У хлопця ж дитинство, просила бабуся, оберігаючи мій солодкий вранішній сон. Він у нас на пожежника нормативи здає, чи просто ледащо буде. Підйом, душ, зарядка і в ліс біжимо. Відстанеш – п'ятдесят віджимань, командував дід. Я не смів йому заперечити, хоча така армія моїх однолітків розважала. Вони кепкували, я злився. Внутрішньо. Діду я ніколи слова проти не сказав. Боявся і поважав. Роки служби роботи з людьми зробили його тонким психологом. Він завжди відчував те, чого я не виставляв на показ.
Злишся? Значить, мужнієш. Треба тебе на якесь дзюдо чи кунг-фу записати. Хай туди злість іде, розмірковував дід. Коли я вперше виграв у нього в шахи, дід хлопнув мене по плечу і виголосив. Молоток, мій онук. Розум і сила роблять нас чоловіками. Може, як і я, будеш військовим? Мені соромно було зізнаватися діду, але я не хотів бути військовим. Мене тягло до книжок. І я запоями читав, надаючи перевагу спочатку Жулю Верну, Даніелю Дефо, потім Агаті Крісті, Конан Дойлю. І якось до рук мені втрапила книжка Кіра Буличова. З того часу фантастика заполонила мій мозок. Начитаюсь, і так хочеться з кимось поділитися враженнями. Отак вдячним слухачем став дід. В тому, що я сформувався як письменник-фантаст, теж винен дід. Він заохочував, як казала баба, мою брехню. Це не брехня, захищався я. А що? Заперечувала баба. Творчість. Я теж буду такі твори писати. Якось у п'ятнадцять років зізнався я. Будеш, не святі горшки ліплять, підюшував дід, хапав вудку і тіг мене на рибалку. Марно прожитий час, говорила бабуся, бо страх як не любила, коли ми з дідом днями пропадали на річці. В хаті роботи чоловічої валом, а ви... Ех, мовчи, жінко, зроблю. А зараз треба розслабитися. А ще більше сварилася баба, коли ми, нічого не спіймавши, поверталися увечері стомлені, але щасливі. Я думала, на вечерю риби хоч насмажу, а ви? І що ви там цілий день висиділи? Видно, діду, як і мені, неприємно було завершувати гарний день розборками з бабусею. Тому став шукати вихід зі складної ситуації. Дід не був оригінальним у вирішенні цієї проблеми. Купив величезну рибину у рибалок, що ловили неподалік. Адже знову на горизонті вечір, а не ми навіть коту дрібної не зловили. Бабуся спитає, що скажемо? Питав я діда. Розкажеш якусь байку, як ти вмієш. Десять відсотків правди, а далі фантазуй. А я послухаю цей шедевр. Оповідання «Вдала рибалка» дід вмовив мене відіслати в якийсь журнал, а за що я ще й гонорар отримав. Десять рублів. Мої перші гроші. Я радів не стільки грошам, скільки визнанню моєї писанини. З того часу я почав багато писати. А дід читав і радив, що змінити, що додати. Якось я погарячкував і порвав твір, який мені чомусь не сподобався. Ліг спати, а вранці знайшов на столі склеєні скотчем листки і записку від діда. А мені здається, що непогано.
З цим твором я ще пару конкурсів виграв. У вас може помилково скластися враження, що в мене не було друзів, крім діда, звичайно. Це не так. Але дід знав усіх моїх товаришів, часто грав з нами в футбол. Вже пізніше, коли повиростали, друзі мені зізналися, що заздрили нашим з дідом стосункам. З уроками мені теж допомагав дід. Але так ненав'язливо і оригінально. Ви це вже в шостому класі вчите? І воно вам треба? А нащо так мозок загаджувати рано? Вертячи підручник математики, сердився дід, коли не знав, як його вирішити чергову наворочену задачку. Часто й на батьківські збори ходили не мої заклопотані семінарами, операціями, колоквіями, чергуваннями батьки, а саме дід. А у вас непогана класна керівничка, тільки незадоволена вона твоїми успіхами з математики. Якось прийшовши з чергових батьківських зборів, виголосив дід. Я літературу більше люблю, заперечив я. Любиш – молодець, але для загального розвитку маєш знати все. І всівся вчити зі мною математику. Чомусь, коли розповідали вчителі, я не розумів. Дід же ж примітивно, крок за кроком, терпляче впихнув в мою голову все, що здавалося нереально вивчити. Коли я оголосив, що вступатиму до ін'язу, дід і виду не подав, що трохи розчарований. Не того чекав від єдиного онука. Це твій вибір. Там конкурс великий, на хабаря не розраховуй. Сам. Сам я не вступив. Іспити здав непогано, просто з балами не дотягнув. І замаячила на горизонті армія. Бабуся ревла два дні. Це що ж в армію? Покалічать дитину. Яку дитину? Не розумів дідусь. Він мужик уже. Армія, щоб ти знала, на ноги ставить. Не така, як зараз. Ти ж можеш підняти свої зв'язки. Я вже збирався, чесно кажучи, до армії, але дід подзвонив своєму закадичному другу, і я став студентом ін'язу. По блату, як кажуть. Це не для тебе. Тобі це ведмежа послуга. Заради неї. І вказав на сяючу від вдячності бабусю. Не можу бачити, як плаче. Та й що приховувати, баба твоя права. Перевелася армія. Не та, як колись. Вчи мови, може, в цьому сенс твого життя. А поки я вчив мови, дід мені знайшов наречену. Ні, ну я й сам би міг, але Юльку спочатку побачив мій дід. Він у неї зуби лікував. Спочатку, як звичайна рядова радянська людина, він запустив свої зуби так, що боліти в один прекрасний день вони почали всі, як по команді. А лікарів, тим більше стоматологів, дід боявся. Але зубний біль не тільки до лікаря приведе. Довелося змиритися і піти лікувати дірки в зубах.
Дід чекав побачити такого собі старого, страшного ескулапа. А там у блакитненькому костюмчику з марлевою пов'язкою, що одні лише очі стирчать, Юлька. Делікатно, лагідно і ніжно лікувала і пломбувала діду зуб за зубом. Так він до неї ходив три місяці. І після кожного візиту розказує мені, яка фантастична дівчина Юлька. Мені б років тридцять скинути. Ех, ти тільки бабі не кажи. Дід так розповідав про Юльку, що мені й самому закортіло побачити це диво. Дід немов підслухав мої думки і запросив свого лікаря на дачу на вихідні. Юлька приїхала, і ми зустрілися. Ти вже свахою підробляєш, жартувала бабуся, спостерігаючи, як дід нас весь час зводить. Просто знаю, що йому треба. Я ж думаю, не ідіот, таку не прогавить. Ні, я не ідіот. З Юлькою ми одружилися через рік. Зараз підростає двоє синів. Тому й за дружину я щиро дякую діду. Моє вісімнадцятиріччя родина святкувала вже без діда. Інфаркт. До того ж у вісні. А для мене він не помер, а заснув. І вино в свої вісімнадцять я теж пив без діда. І щороку, сидячи на його могильці, перекидаю чарчину. Бабуся обмовилася якось, що дід десь заховав пляшку, коли я народився. А де, не сказав. Першого сина я назвав його іменем. Та він і схожий на діда. Сам зголосився стати військовим. Бабуся так і жила сама, хоча чимало чоловіків тягли її заміж. Велика любов у моєму житті вже була, а на маленьке розмінюватися не хочу. І ось позавчора лазив я на горище дачі, прибирав, бо стеля трохи потекла, збираюсь ремонтувати. Знайшов пляшку вина і лист. Короткий лист. Мені, від діда. Онучку, це тобі на твій вісімнадцятий день народження. Я планую випити за твоє здоров'я і щастя разом з тобою, але якщо не доживу, життя цікава штука. Випий за мене. Твій дід. Одиничку так дід писав, що схожа вона була на чотири. Отож вчасно підгадав дід. І тут підсуєтився. Сьогодні мені саме сорок вісім бабахнуло. Тут на днях мій старший на родинній раді оголосив. Вирішуємо ось стане, в який дитсадок Мішку віддати. Ніякого дитсадка. А дід навіщо? Якось раптом сказав я. У тебе ж лекції в інституті, обірвала мене дружина. Я думаю, студенти зрадіють, якщо я їх перестану мучити. Я теж хочу стати для своїх онуків дідом, за якого їм не буде соромно. Дякувати Богові, у мене був чудовий приклад.
Травень дві тисячі чотирнадцятого року.